Шановні глядачі, сьогодні ми маємо честь представити вам унікальне пророцтво від одного з духовних лідерів Індії. Приготуйтесь почути слова великої мудрості та глибокого прозріння. А тепер послухаймо слова самого Махаріші. Я, Махаріші Вішну Гупта, занурившись у глибоку медитацію на березі священного Гангу, отримав божественне откровення про майбутнє далекої землі України. Слухайте ж, о шукачі істини, що відкрилося моєму внутрішньому зору. Час вогняного випробування. Бачу я Україну, огорнуту полум'ям Ангі, бога вогню. Це час великого очищення та трансформації. Як золото очищується у вогні, так і дух українського народу загартовується у цьому випробуванні. Шіва, руйнівник, танцюватиме свій танець на полях битв, але з кожним його кроком народжуватиметься нове життя. Ера космічної гармонії. Планети вишукуються у сприятливе положення для України. Вплив Юпітера, планети мудрості та розширення, принесе нові можливості. Бачу я розквіт дипломатії та міжнародних відносин. Україна стане мостом між різними культурами, як лотос, що єднає небо і землю. Пробудження кундаліні нації. Духовна енергія України, її кундаліні, почне пробуджуватись. Це призведе до великого творчого сплеску у мистецтві, науці та технологіях. Бачу я появу нових духовних лідерів, які поведуть націю шляхом просвітлення. Українська земля стане місцем паломництва для шукачів істини з усього світу. Час великого врожаю. Лакшмі, богиня достатку, обрадує Україну своєю милістю. Родючі землі дадуть небувалий врожай, який нагодує не лише саму країну, але й багато інших народів. Бачу я створення нових екологічних технологій землеробства, які змінять світове сільське господарство. Ера ведичної мудрості. Давня мудрість Вед знайде нове життя на українській землі. Бачу я синтез східної філософії та західної науки, який народиться в українських університетах. Цей синтез призведе до революційних відкриттів у розумінні свідомості та структури Всесвіту. Час аватара. В Україні з'явиться духовний лідер, подібний до аватара, втілення божественної сили на землі. Цей лідер принесе послання миру та єдності, яке буде почуте у всьому світі. Бачу я велике зібрання мудреців та лідерів усіх релігій у Києві, де буде проголошено нову еру духовної єдності людства. Ера глобального лідерства. До середини століття Україна стане одним із світових лідерів. Бачу я українського президента, який очолить Організацію Об'єднаних Націй, та українські миротворчі сили, що стоятимуть на варті миру по всьому світу. Український досвід подолання конфліктів та відбудови країни стане безцінним для людства.
Як висновок, Махаріші сказав: пам'ятайте, о шукачі істини, що це видіння лише один з нескінченних потоків ріки часу. Карма нації твориться діями кожної душі. Нехай це пророцтво надихне вас на праведні дії та духовне зростання. Ом Шанті Шанті Шанті, що означає мир, мир, мир. А ми нагадуємо, що вірити передбаченням чи ні – діло кожного, але справжні прогнози щодо майбутнього країни повинні ґрунтуватись на експертних оцінках та достовірних даних. Дякую вам за перегляд. Ставте вподобайки та підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!